Петру Олексійовичу Порошенку 60 років, але я тут не для того, щоб привітати його з днем народження. В мережі чемні і вдячні для нього громадяни, це вдячні, чемні, це все іронія і сарказм, зібрали все те, чим відомий Петро Олексійович. Від того, що він один із отцов-засновників Партії регіонів, і до торгівлі з ОРДЛО, за що Петро Олексійович має тепер певні обмеження і не може попити віденську каву. Особливо мені сподобалося те, що ну, наскільки патріот Петро Олексійович, адже його всі діти і онуки живуть в Лондоні, а не в Україні. Кажуть, що деякі його нащадки взагалі не знають української мови і дуже гарно, до речі, спілкуються російською мовою. Не знаю, наскільки це правда, не знаю, наскільки це погано, але я проти завжди людей, які за війну, але проти своєї і своїх дітей безпосередньо участі в ній. Петро Олексійович, вам потрібно, на мою точку зору, ну, подумати над тим, а чи варто вам взагалі бути в медійному просторі. Я розумію, що багато грошей, вплив, що хочеться зіграти якусь роль, ви вмієте акторсько дуже гарно грати, там особливо коли свічками стоїте біля людини, біля місця, де була ваша людина, і ви не змогли забезпечити їй безпеку, хоча могли, у вас є на це кошти. Знаєте, все це трагічно звучить, коли Путіна звинувачуєте, щоправда, в даному випадку Путін якраз ні до чого, як виявилось, ви навіть не вибачились, не вибачились. Знаєте, ну, а що? А що? А перед ким вибачатися? Перед українським народом? Коротше, я залишу всі перли. Люди зібрали топ-10 звань Петра Олексійовича. Я тут не буду їх озвучувати, бо TikTok трішки так забороняє, да й ми з вами чимні люди. Але в Телеграмі залишу. Телеграм в описі каналу. Не потрібно, Петро Олексійович, іти вам на президента.